Вітаю вас! Крим по праву вважається одним з кращих місць відпочинку в Україні. Погодьтеся, що може бути прекраснішим за свіже повітря, насичене пахощами степових трав і морських бризів, за чисту прозору морську воду, коли видно дно навіть на великій глибині, за захоплюючий дух кримські пейзажі і той особливий мікроклімат, який притаманний тільки кримській землі. Адже недаремно в Криму любили відпочивати і лікуватися імператори, придворні вельможі, знатні персони та видатні політичні діячі, резиденції яких чудові білокам'яні палаци, садиби і дачі і досі радують око туристів з усього світу. Кримський півострів розташований на півдні України у межах Автономної Республіки Крим. На заході і півдні омивається водами Чорного, на сході Азовського морів. Його західний берег утворений Тарханкутським півостровом, східний – Керченським. Має площу 27 тисяч квадратних кілометрів. Характеризується різноманіттям кліматичних зон. З огляду на їх цілющі особливості на півострові можна виділити три основні курортні зони – південний берег Криму, південно-східне і західне узбережжя. Західний курортний регіон простягається вздовж рівнинного узбережжя Криму від Севастополя до мису Тарханкут. Головними чинниками, що визначають його клімат, є море і степ. Відсутність лісових масивів та інших природних перешкод сприяє постійній циркуляції степових вітрів і морських бризів. Курортні багатства цього регіону – солоні озера з лікувальними грязями і рапою, джерела мінеральних вод і прекрасні пляжі. Все це ви знайдете у найбільшому і найвідомішому курорті західного узбережжя Криму – місті Євпаторія. Протягом багатьох століть місто Євпаторія манить до себе тисячі людей. Серед кримського степу воно виділяється неймовірною красою, оповитою безкрайнім Чорним морем. Саме в цьому зеленому куточку біля просторої набережної на початку ХХ століття побудували свої дачі відомі місцеві лікарі – Шишман, Казас та Кутайсов. Так, з 1910 по 1912 роки тут виросли три дачних будинки, кожен з яких мав свою назву – Остенде, Джаліта і Рів'єра. Сьогодні ці будівлі є пам'ятками історії та культури Автономної Республіки Крим, а ще лікувальними та спальними корпусами санаторію «Ударник».
Наш санаторий «Ударник», он образован в 1928 году и является в настоящее время самым одним из древнейших санаториев, который находится в городе Евпатории. Вот. Уже тогда санаторий был именно для детей с родителями, вот куда могли приезжать люди, оздоравливаться, набираться сил, энергии. А с учетом месторасположения санатория, которое находится в центре города, в уютном месте, рядышком парк Гоголя находится. Вот, на территории санатория нет никаких, так сказать, сильных развлекательных учреждении, то есть тихо, спокойно, рядышком 20 метров моря. Это позволяет санаторию действительно, когда приезжают люди, они получают максимум удовольствия, плюс люди, которые работают в санатории, мы всегда в ожидании открытия сезона, люди настраиваются. Для нас, когда приезжает отдыхающий, это как покупатель в магазине, он всегда прав. Поэтому мы стараемся создать максимальный уют, используя те климатические условия, которые находятся вот в санатории.
Ударник розташований за 20 метрів від моря в центрі Євпаторії, але хоч він і знаходиться серед міської метушні, на самій території санаторію це не відчувається, адже тут завжди панує тиша і спокій, яку доповнює ніжний шелест вікових дерев та легкий шум моря. Під такі звуки природи приємно відпочивати у затишних номерах, розташованих у історичних будівлях, що досі зберігають атмосферу часів модерну. Стіни декоровані різними вставками і медальйонами з морськими сюжетами. Повз них приємно йти в одно- і двокімнатні номери, оснащені сучасними меблями, просторими ванними кімнатами, вікнами з виглядом на море або паркову зону.
Санаторий «Ударник» у нас для детей с родителями, поэтому особое внимание мы уделяем детскому питанию, потому как родители приезжают с детьми для того, чтобы их оздоровить и чтобы они были здоровенькие, готовы там к школе там или детскому саду. Очень много детей приезжают с заболеваниями поджелудочной железы и печени, поэтому у нас есть диеты. Вот, пятая диета обязательно. Есть у нас много диет по сахарному диабету, которые тоже очень строго придерживаемся и готовим их.
Усі страви містять необхідну кількість жирів, білків та вуглеводів, потрібних для правильної роботи організму людини. Обов'язково у щоденному раціоні кримські фрукти та овочі, пропонують різноманітну випічку та напої власного виробництва.
Работаем мы давно вместе. Коллектив у нас сплоченный, повара у нас шестого разряда, шеф-повар у нас мастер-повар, который чутко относится к своей работе и вкладывает душу, и всегда старается, чтобы все у нас было вкусно, калорийно и питательно, и чтобы все было по-домашнему.
Працівники їдальні дбають про своїх відпочиваючих, роблять все можливе, аби вони були ситі і задоволені. Для цього у санаторії організоване п'ятиразове харчування.
Мне очень нравится еда санаторская. Там очень вкусно готовят. Еду можно есть, очень вкусная. Мне нравятся эти пляжи, очень хороший песок, вода очень теплая. Ну и здесь очень много отдыха для детей. Детям здесь можно все что угодно делать. Здесь и качели, и всякие развлекательные центры. Мне очень нравится здесь, и я поэтому езжу сюда целых 3 года.
Невичерпним і унікальним багатством півострова є м'який кримський клімат з великою кількістю теплих сонячних днів. Тому тут широко застосовують кліматолікування. Найпоширенішим його видом є аеротерапія у вигляді сну на свіжому повітрі, прогулянок в парку чи на березі моря. Дієвими процедурами є і морські купання, під час яких на організм людини діють температура, тиск і рух морської води. Думаю, що від таких методів оздоровлення не відмовиться жоден пацієнт. Санаторій «Ударник» приваблює відпочиваючих зручним розташуванням, наявністю власного пляжу, якістю обслуговування і, головне, помірними цінами. З усіх куточків світу сюди приїздять люди не лише прогулятися по набережній і покупатися в морі, а й оздоровитися, адже санаторій має власну лікувальну базу і входить до сотні кращих оздоровниць Криму.
Санаторий располагает собственным пляжем. Используется у нас климатолечение, солнечные, воздушные ванны, морские купания, дозирование мы получаем от нашей данные нашей биоклиматической станции. Кроме того, санаторий располагает лечебными кабинетами. Используем мы лечебную грязь, сакскую лечебную грязь, которую используем в виде процедур электрогрязелечения и используем одноразовое пакетное лечение грязью. Используем синглетно-кислородную терапию, применяя сиропы лекарственных трав Крыма. Кроме того, у нас используются нетрадиционные методы лечения, такие как гирудотерапия, лечение медицинскими пиявками.
Цілющі властивості п'явок були відомі ще у стародавньому Єгипті. Їх використовували лише при лікуванні гіпертонії. Нині ж гірудотерапію широко застосовують при різних захворюваннях, таких як мігрень, неврози, цукровий діабет, стенокардія, варикозне розширення вен та десятки інших хвороб. Доведено, що під дією п'явки зменшується больовий синдром, пацієнти швидше одужують.
Пиявка, когда прокусывает кожу, она впрыскивает больше 150 видов полезных биологически активных веществ. Это самое основное действие пиявки. Идет противовоспалительный эффект, идет разжижение крови, улучшается ее реология, текучесть крови, улучшается трофика, улучшается питание ткани, идет улучшение обменных функций организма, идет самовосстановление тогда.
При ураженнях опорно-рухового апарату у санаторії широко застосовують полтавський бішофіт. Він містить бром, йод, кальцій, магній та інші важливі мікроелементи, що активують процеси обміну речовин. Бішофіт називають геологічним аналогом Мертвого моря та використовують при лікуванні і реабілітації понад 50 захворювань.
В санаторий «Ударник» я приезжаю уже фактически восьмой год подряд. Меня здесь устраивает именно курс лечения, который я прохожу. У меня были серьезные травмы. Вот. Травма – это шейка бедра, перелом шейки бедра – это очень серьезная травма. Я более 6,5 месяцев был в гипсе.
Вот. Но благодаря тем процедурам, которые я здесь прохожу, в основном помогают сильно, значит, грязевые процедуры, массаж, магнитно-лазерная терапия. И меня устраивает, что я прохожу одновременно и курс лечения, и бываю на море.
Ще в давньому Єгипті популярним методом оздоровлення було лікування гарячим піском. Заповзятливі єгиптяни знайшли ліки буквально у себе під ногами і використовували їх проти значної кількості захворювань. Поступово цей метод терапії став самостійним і набув популярності у різних країнах, а згодом і отримав назву псамотерапія, що в перекладі з грецької означає лікування піском. Прибережна смуга Євпаторійської затоки довжиною понад 50 кілометрів, покрита шаром піску глибиною від 1 до 10 метрів. В другій половині травня пісок нагрівається сонцем до 40 градусів, а в липні і серпні – до 50. Це дозволяє проводити сеанси псамотерапії безпосередньо на пляжі санаторію. Лікарі переконують, що такі процедури надзвичайно ефективні при захворюваннях опорно-рухового апарату та периферичної нервової системи.
Метод этого воздействия заключается в том, что песок оказывает как тепловой эффект, также оказывает механическое воздействие на ткани организма, то есть оказывает массаж. И при соприкосновении песка с телом человека выделяется пот, который в соединении с песком выделяет углекислый газ, вот, что также несет в себе оздоровительный эффект. Каждое утро на пляже санатория проводятся занятия по утренней гигиенической гимнастике, то есть зарядка. В систему этих упражнений включаются общеразвивающие упражнения, упражнения, способствующие повышению функций дыхания, сердечно-сосудистой системы, элементы суставной гимнастики.
У санаторії «Ударник» гімнастику проводять не лише на пляжі, а й у спеціально обладнаному спортзалі. Залежно від захворювання лікар формує групи, які займаються з інструктором, виконуючи спеціально розроблені для них вправи. Заняття з лікувальної фізкультури із задоволенням відвідують як діти, так і дорослі.
Приехали мы из Голландии. Приезжаем сюда уже шестой год. Почему выбираем? Потому что по случайности попала я сюда 6 лет назад. Бабушка наша пригласила нас сюда отдыхать. Детям очень понравилось. То есть это самое главное. И поэтому приезжаем постоянно. Хорошая погода, хорошие условия. Почему бы и нет?
Просторий пляж санаторію ізольований від загальноміського пляжу, обладнаний шезлонгами, тентами та всім необхідним. Працює медпункт і рятівник. А якщо вам захочеться активного відпочинку, можна влаштувати морську прогулянку на катері, покататися на катамарані, політати на парашуті. Малеча може весело провести час на надувних гірках.
Мне очень все здесь нравится. Я хочу каждый год ездить сюда. Каждый год и Я хочу никогда отсюда не уезжать.
Набережна Євпаторії – ідеальне місце відпочинку. З одного боку тут височіє вибаглива архітектура дореволюційних будівель, що збереглися в прекрасному стані. З іншого – довга коса пляжу, яка манить золотистим піском і чистою прохолодою морської води. А в центрі – приклади майстерності архітекторів сучасності, ротонди, які особливо гарно виглядають у вечірній час, у світлі, що ллється від численних ресторанчиків і кав'ярень. Вночі санаторій «Ударник» у цьому вимірі виглядає по-особливому. Маленький затишний куточок перетворюється на справжню театральну сцену із живими статуями, які манять до себе глядачів і придають ще більшого шарму і чарівності цьому історичному містечку.
У нас есть своя дискотека, которая она была в 80-е, в 70-е годы. Как для детей, так и, в общем-то, и для взрослых различной категории. Вот у нас есть кафе, в котором можно будет спокойно прийти посидеть, там нет ни шума, то есть нормальная музыка. У нас также, в общем-то, зав клубом, он сам фанат детского творчества, у него есть танцевальная группа. Вот нам есть чем, собственно говоря, гордиться, и детям нравится, и родителям этим нравится. Мы создаем максимально все условия для того, чтобы привлекаем и как отдыхающих, и так людей, и детей, для того, чтобы они, ну, не только отдыхали, но и развивались.
Більшість відпочиваючих їдуть влітку до Криму, щоб позасмагати, поніжитися на пляжах, розслабитися, отримати заряд бадьорості та максимум приємних вражень. Західне узбережжя Криму підійде і тим, хто прагне спокійного відпочинку, і тим, хто звик активно проводити відпустку. Все залежить від того, на який відпочинок претендуєте саме ви. Тож поміркуйте над цим. Я бажаю вам вдалого дня. Побачимось!